І ще разочок поставити. Так. Ми сидимо. Ні, це не камера, це така іграшка, да. Вона стоїть. І так.
Там усіх видно, хто що робить.
Окей. Ми почнемо. Так, діти, я тоді вас всіх попрошу. Ні, моє сонце. Давай.
Артем, ну ти вже дорослий, ладно, а так, ти маленький.
Тинц. Оп. Ой, як гарно. Слухай, як тобі там гарно. Подобається тобі? Ану, сядь зручно. Ой, як гарно. Слухай, в такому місці ти сидиш. Просто я б сама там хотіла сісти. Yellow. No yellow cars, no. Ми співаємо про grandma тоді, да? It's a bus. Да, оце? Yellow, окей. Хто це у нас? Яша? Яша. Макарі's got a little yellow car, Grandma's got yellow. A little yellow, little yellow, little yellow, little yellow car, Grandma's car. Ні, зараз у нас red. Ой, у нас Тьома. Пішли про Тьому співаємо. Тьома's got a little red car, Тьома's got a little red car, Тьома's got red. І Яша's got, і Макарі's got a red, little red, red car.
У меня тоже синяя.
Макарі's got a little blue car, Тьома's got a little blue, Яша's got little blue, little blue. І про Макарія співали. Black, a little black car, Grandma's got a little black.
У меня нет черной тачки. Вон
Діти, а що це? О, що це гуде?
А мене Куля.
Я не вірю своїм очам. Очам, ні, вушам. Вухам. Оце ти наговорив. А, це машина нам заважає, Владюша. Да? Це машина так.
Ні.
А хто це так?
Игрушка, компьютер.
А де він?
Вот. Где?
У Елі?
Так.
О, такої розумної дівчинки, в неї на уроці іграшка нам заважає. Ай-яй, треба цю іграшку кудись під лавочку, Елечка.
А в мене дома є комп'ютер.
О, що ти кажеш?
Black, black car.
Там еще перепутали, там еще одна.
Так, ми припинимо співати про машинки, бо кожного разу у нас.
Ну, там еще моя есть.
Окей.
У меня есть игрушка, сама игралась.
A little green car Grandma's got.
Я моя! Я
Yasha's got. A little green, little green, little green, little green, green car. Ту-ту-тум, подум, потум,
Ми співаємо про
Так, а тепер про інші кольори вже про. О, в нас є. What color is this car? What color? Blue? No. Purple, it's purple. Так, ой. Стоп, що ж таке? Готові?
Purple.
Тань, ти готова?
What black?
Ну да. Purple, a little purple car, grandma's got purple. Яша got. Yasha's got. A little purple, little purple, little purple, little purple car. Макарюша, що там в тебе? A little brown car, grandma's got. No brown. A little this one. Got. Wow. A little brown, little brown, little brown, little brown, brown car. Так, Макарюша, залиш, будь ласка, ці штучечки. Да? Танюсечка, ти після уроку познайомишся з Вікою, добре? А зараз ми всі, всі співаємо. Після уроку, Танюсь. Яша got. A little orange car, Yasha's got. Orange. A little orange, Владюша, little orange, little orange, orange car. Grandma's got. Pink, тут нема такого. Grandma's got. Yes, you got pink car. You got pink, yes, pink time. Little pink, little pink, little pink, pink car. Grandma's got a little white car. Grandma's got a little white car. Grandma's got white. A little white, little white, little white, little white, white car. Зараз Бачимо. Тут була фізкультура якась?
Subscribe to our channel to keep in touch.
Не було? Не було, да?
And check out these other cool busy.
А, окей, так. Віка зараз мені розкаже, хто нас гарно співав, поки я відверталася. Тьома, тебе можна назвати серед тих діточок, які гарно дуже співали, старалися, да? Ну, звісно.
А де руба машина?
I don't know. Так, давайте ми зараз. Ой, про автобус. Якщо я відкрию. Відкрию, yes, I can do it. Треба купити килимочок все ж таки. Тимс. Ну.
Нет, давайте без этого, без картинок будем у нас тут сделайте. Давайте.
Это не це без картинок, я думаю, що.
The signals on the bus go blink, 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 blink,
blink, blink. Ой, як гарно всі повторюють.
Blink, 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 all through the town. The driver of the bus says sit, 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 sit.
Ой, ти дивись, не зупинила. Хто такий driver?
Свинка.
А, ну-ка, driver. Driver.
Водитель.
Oh, yes.
Driver of the bus says sit, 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 all through the town.
А people, хто пам'ятає? People? People. People, вони кажуть, wait, wait, wait. Це хто ж? А хто ж ці people? Це люди всі. Скажіть на people. People, ось вони people, да. Не пока wait, а це чекайте нас, чекайте нас. Wait, wait, wait.
People on the bus, they wait, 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 all through the town. The cat on the bus says moo, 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 moo. The cat on the bus says moo, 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 all through the town. The children on the bus go giggle, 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 giggle.
А хто такі children?
Мальчик.
Yes, дітки.
All through the town.
On and on. Покажіть ручками, як lights. On and on. Lights on the bus go on and on. All through the town.
Лондон.
Як називається це місто?
Лондон.
London. London. Yes, it's London. Так, нам, певно, треба стати порухатись. Раз нас не було фізкультури.
Красный автобус.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and The wheels on the bus go round and round, all through the town. The baby on the bus says wow, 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 wow. The baby on the bus says wow, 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 all through the town. The mommy on the bus says shh, shh, shh.
Mommy says
The mommy on the bus says shh, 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 all through the town. The people on the bus go chatter, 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 chatter. The people on the bus go chatter, chatter, chatter.
Хто такі people?
Разговаривают.
Разговаривают. А хто ж разговаривает? People, хто вони такі?
Обезьяна и собака.
Люди, зайки, люди, скажіть, ну, люди, people, yes, люди. Окей.
All through the town. The bell on the bus goes ding, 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 ding.
Можна так казати?
The bell on the bus goes ding, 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 all through the town. The diesel on the bus goes squeak, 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 squeak. The diesel on the bus goes squeak, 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 all through the town. The engine on the bus goes vroom, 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 vroom.
Чомусь не так. Фрум, фрум, фрум і повторюємо. Engine. А ну скажи engine. Мотор engine.
The engine on the bus goes vroom, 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 all through the town.
Так, ну і що зараз я спіймаю? Так, зараз ми трошечки встанемо, да?
Brilliant.
Опс, майже попала. Майже попала. Ось. Спочатку сидячи, а потім танцюємо.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Так, танцюють всі.
Excellent work, guys.
Хто як може.
This time, leave out the word head.
В цій групі не танцюють. Добре.
А чого не танцюєш?
Так, Таня приготувалась. Тань, не обов'язково там як, так, як тут. Так як ти вмієш. Як ти вмієш?
Как?
Ти ж вмієш танцювати якось? Ну хоч так, дин-дин-дин-дин-дин. О, супер, Танюся. І так, зараз head пропускаємо.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes.
Eyes and ears and mouth and nose.
Shoulders, knees and toes, knees and toes.
І знов танцюй. Таня молодчинка.
Job.
Так, молодчинка, Матвій. Уля.
Knees and toes, knees and toes. Knees and toes, knees and toes.
Eyes and ears and mouth and nose. Два пропустили. Knees and toes,
knees and toes. You're doing really great. Now
Танюся, молодчинка. Таня не боїться. Лишилось тільки toes.
And toes, and toes. And toes, and toes.
Eyes and ears and mouth and nose. And toes,
toes. You've done so brilliantly. Last time now.
Вау, Таня, яка класна. Матвій, що, закінчили вже ентузіазм?
Head, shoulders, knees and toes.
Улечка, молодчинка.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears
and mouth and nose.
Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Супер. Так, Танюля, сідай.
А там
Ой, а ну ще разочок. Підніміть руку, хто співав зараз? Молодці. Хто танцював? Хто був такий сміливий, що став танцювати? Молодці. Молодці.
Я стала танцювати.
Окей. Ну да, Танюсь, ти така в нас смілива. Так, ні, зараз нам точно треба встати.
А там
Яшечок. Яшуня.
Мама, дорога трошки.
Да? Там, де зламалась трошки дорога, ні, нам треба зараз.
Дивитися. Артем.
Так, Тьомусічка, і ми бачили, що тут в тебе такий супер просто. Так, давайте все-таки зараз всі стануть біля своїх лавочок. І це точно покажемо. Всі встали, всі відірвали попи від лавочок.
Встаємо, Уля, Еля,
Відірвали попи.
Владик, Матвій, Яшка. А так.
Listen and repeat.
Макарій.
Here we go. Bounce,
Bounce. Bounce a ball. Bounce. Одною ручкою і іншою.
Close, close. Close the door. Close, close. Close the door. Crawl, crawl.
Crawl like a baby. Молодці. Показують і повторюють ще. Всі кажуть crawl. Да? Всі сказали crawl. Танюш, ти сказала crawl? Пішли далі. Слухай далі.
Dance,
Dance. Dance around. Молодці, ті, хто побачив собі місце, щоб нікого не штовхати, да? Окей.
Drive,
Drive, drive a car, drive, drive, drive a car.
Eat, eat.
Eat an apple. Не так швидко, Еля. Eat an apple.
High five.
High five. Один одного підійдіть. High five. Плюс.
Laugh.
О, laugh a lot треба сказати. Laugh a lot. Не тільки го-го-го, а laugh a lot. Окей. Laugh. Laugh a lot.
Look.
At the board. At the board. Open. Тепер open. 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 Open the door.
Play. Play.
Одну дитинку тільки, одну. Play tag, одну дитинку доторкнулись і завмерли. Play tag. Та як одну? Отак пиц і все, і стоїш. Інакше в нас тут таке буде. І ми не знайдемо дітей потім в цій калабані, калабуці,
Play. Play tag. Point.
Point to the door.
Point to the door.
To the door. See to the door. Point to the door.
Okay.
А тепер ще разочок.
Try it.
Тільки без.
Слухаємо.
Close the door.
Close the door.
Close the door. Crawl like a baby. Crawl like a baby.
Молодці. Слухаємо далі.
Dance around.
Yes.
Dance around.
Oh.
Drive a car. Drive a car.
Drive a car.
Eat an apple. Eat an apple. Give me a high five.
Give me a high five. Хто знайшов кому? Give me a high five.
Give me a high five. Laugh a lot.
Laugh a lot. Молодець, Матвій. Laugh a lot. Laugh a lot. Діти прослухали.
Look at the board.
Yes, look.
Open the door. Open the door.
Open the door.
Play tag.
Пиц.
Play tag. Point to the door.
Почули? А ну ще раз, Матвійчик, увага. Тиша.
Point to the door.
Oh, yes, point to the door.
All right, everyone.
Ну, молодці, sit down, please. Ой, от тепер ми порухались і можемо щось спокійно заспівати.
Ні, здесь пока.
Давайте поки що таке.
Я
Танюся дуже гарно сидить на лавочці. Потім мені висілися.
Все.
Дайте пока. Дайте я здесь. Я могла. Yummy, yummy, yummy.
Carrots. Carrots are yummy. Carrots are yummy.
Я тебе хочу наказать.
Це там де тканина. Всі співають. Yummy.
Yummy, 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 yummy.
Celery is yummy. Celery is yummy. Таня співає про celery. Celery is yummy. Yummy, yummy, yummy. Celery yummy.
І зайчик золотий. Скільки в нас там часу? Так, останню пісеньку співаємо. Джоні не сьогодні, Танюля, не сьогодні Джоні.